Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в цікаву подорож разом з пінгвіном Чілі. Він підготував вам цікаві завдання. Будьте уважні! Давайте з вами допоможемо пінгвіну Чілі дістатися протилежного берега. Яких цифр не вистачає на крижинах? Молодці, малята, правильно ви визначили. Це два та п'ять. Яких цифр не вистачає на крижинах? Добре впорались. А зараз порахуйте від одного до п'яти. Добре. А тепер в зворотньому напрямку від п'яти до одного. Молодці, малята. Порахуй, скільки великих кульок на ялинці. Так, три великих кульки. А зараз вам треба порахувати маленькі кульки. Скільки їх? Правильно, чотири. Подивіться, малята, уважно на малюнок і скажіть, чи вистачить кожному гномику по мішечку? Так, одного мішечка не вистачає. А чи вистачить шапочок на кожного сніговичка? Так, вистачить. І навіть одна зайва. Подивись уважно, яка сніжинка зайва. Правильно ви здогадались. Яка сніжинка зайва? Ви розумнички, малята. Яка сніжинка зайва?
Так, правильно ви визначили. Скажіть, малята, які геометричні фігури ви бачите на малюнку? Добре. А тепер скажіть, скільки кутів у трикутника? Так, правильно. А скільки кутів у квадрата? Правильно, чотири. Подивіться на малюнок і скажіть, що спільного у цих геометричних фігур? Так, звісно, колір. Погляньте, яка фігура зайва. Так, це квадрат, бо в нього є кути. А тут яка фігура зайва? Так, блакитний круг, бо він великий, а інші маленькі. Подивись уважно на зображення і запам'ятай. А потім вибери з двох зображень те, яке було до цього. Правильно ви визначили це зображення під номером два. Будьте уважні. Так, було зображення під номером один. Наступне. Так, ви були уважні. Це зображення під номером два. Порахуйте, скільки зайчиків дивиться праворуч, а скільки дивиться ліворуч. Давайте себе перевіримо. Порахуйте, скільки лисичок біжить праворуч, а скільки біжить ліворуч.
Добре впорались з завданням, ви розумнички. Пінгвіну Чілі дуже сподобалось, які ви були уважні та кмітливі. До нових зустрічей, малята!